Усім привіт! Ви на каналі Умберто Плакав, мене звати Марія, і я принесла вам чергову порцію японських літературно-культурних делікатесів, приправлених сьогодні цими сексі-гранатиками, які будуть тут все прикрашати. Та перш ніж розпочати, переконливо прошу вас переглянути також випуск книжкових рекомендацій Лариси, який вийшов в перший день Нового року, ну і, власне, трохи обділений переглядами. Тож прошу вас перейти за посиланням тут або тут, або в описі під відео, глянути, що там з Римською імперією, потім повернутися і послухати, що я вам тут розказуватиму про зміючок. От. Моя ж історія зі зміями почалася, коли я ще викладала в Дніпрі японську мову та літературу. Якимось чином мені до рук потрапила збірка повістей авторства Хіромі Кавакамі «Наступити на змію». І я винесла одноіменний твір студентам на домашнє читання. Він якось усім зайшов, бо був порівняно динамічним, на відміну від звичної для нас японської літератури, з плавною оповіддю, коли нічого не відбувається. Тут же сюжет постійно змінювався, щось, якісь деталі додавалися, ну і при тому було і над чим подумати. Загалом сюжет базувався на тому, що головна героїня, яку звали Хівако, йдучи через парк, наступила на змію, яка вмить перетворилася на жінку за п'ятдесят і представилася матір'ю головної героїні. От. І все б нічого, якби ця, значить, підробна мати не почала жити із Хівако, поводитися, ніби вона і справді маман, підливати їй там пивка після роботи, готувати їжу, піклуватися, ну і задавати якісь незручні запитання, як це, власне, роблять всі мами. І Хівако, головна героїня, ніби в такому стані пригніченості і депресії, що нічого не робить зі змією, хоч і дзвонить просто для галочки до своєї справжньої родини, перепитати, де ж там насправді її справжня мати, але продовжує співмешкати з пані змією, ніби так і треба. У якийсь момент героїня пригадує також, що її прадід колись жив родиною із пташкою. А, але пташка надумала вити гніздо, відкладати яйця і подумала, що їй хтось потрібен більш надійний, ніж цей самий чолов'яга, і йому нічого не залишалося, як повернутися в свою людську сім'ю. От. І виявляється також, що змію має не тільки Хівако, головна героїня, а також дружина настоятеля храму, при якому Хівако продає чотки. Настоятель храму намагається застерегти Хівако, щоб вона вигнала змію, що це не так і добре. Хівако ж е, просто в трансі і їй все одно.
От, закінчується ж е, все тим, що в якийсь момент змія починає кликати її до зміїного світу, про який ми нічого не знаємо, крім того, що там тепло і гарно. Закінчується все тим, що е, змії-жінка і головна героїня вчепилися одна одній в горлянки, ну і закрутилися в такому собі уроборосі. Все б нічого, якби я не зустрічала змій і в інших творах японських авторів новітньої та сучасної літератури. Е, і якщо для давніх якихось міфів, легенд, е, казок, в принципі, властива поява різних зооморфних героїв, то е, символіка змій в сучасній літературі мене, в принципі, зацікавила. І коли я отримала завдання в японському університеті підготувати доповідь про вживання якогось образу в літературі, то я взялась, власне, за образ змій. Загалом, якщо говорити про змій, то їх сприймають досить суперечливо в багатьох культурах, не тільки в японській чи в європейській. Суперечливість ця пов'язана як із виглядом та формою, так і з тими сенсами, якими змія обростала протягом, власне, століть е, спільної історії із людьми. Е, от. Ну і якщо говорити про вигляд, то ну, посудіть самі. Е, ніг немає, повік немає, довге слизьке тіло здатне змінювати шкіру та проникати в різні місця непомітно, безшумно. У японському сприйнятті змія не має голосу. І хоча ми якось, в принципі, звикли до того, що змії сичать, але якщо розбиратися в природі цього звуку, то це, по суті, не голос, а скоріше шум. І якщо говорити про сенси, то тут теж назбиралося всякого, бо в християнстві змію о, звично сприймають як негативний образ, пов'язаний з дияволом. І в українській старохристиянській традиції вбивство змії зараховувалося за сповідь чи навіть там за прочитання декількох молитов, яке могло дати індульгенцію і відхрестити від декількох там суттєвих грішків, які назбиралися там за душею. От, але при цьому ж можемо побачити, наприклад, і більш позитивні образи змії, як берегині дому, або е, в казці, наприклад, яйце-райце, змія виступає таким охоронцем цього світового яйця. У японській чи то китайській традиції, а вони часом дуже переплетені, особливо якщо йдеться про якісь стародавні часи, образ змії часто зливався з образом дракона чи величезної сороконіжки.
Мав зв'язок із космогонічними міфами та легендами. У давніх японських міфах про створення світу синтоїстський бог вітру, грому, блискавок та морських стихій Сусаноо після вигнання з небесного світу вступає в двобій із восьмиголовим та восьмихвостим змієм Ямато Орочі, або просто Орочі. Ну, хто дивився Наруто, може пригадати одного з антагоністів, якого звали Орочімару. Власне, ось це Орочі в його імені означає велика змія. Ну і цим пояснюється його змієподібність, вона закладена в тому числі його іменем. Крім того, змія в японській східній культурі, як і в нашій, асоціювалася із прутнем і вступала фалічним символом. Втім, часто змії, як інші тварини-перевертні, такі як, наприклад, лисиця, могли перетворюватися на красуню і вступати у міжвидові шлюби із чоловіками. Цікаво, що в слов'янській міфології саме перелесник, якого іще називали та-дам, <laughs> огняний змій, міг, міг навідувати дівчат вночі, щоб вступати з ними у сексуальні зносини і забирати силу і вроду. Однак змія у слов'янському світосприйнятті також вважалася відповідальною за плодючість жінок. А міфічна жінка-рожаниця мала двох чоловіків, одним з яких був Перун, інший же Велес мав вигляд змія і, за деякими легендами, викрав дружину Перуна, що потім знайшло вияв у сюжетах про принцес, викрадених драконами чи зміями. А, так от, у давніх вишивках жінка-рожаниця часто зображується у вигляді змії, змії із ногами, або ж має е, поряд е, зображеними хтонічних помічників – птахів, змій, птахозмій чи змія-птахів. А, або ж просто птахів е, із якимись такими чорними елементами, що вказували на їх потойбічне походження. Цей троп жінки-рептилії або ж жінки з хтонічними рисами можемо відслідкувати, зокрема, в казці про царівну жабу. Ну і змія, знову ж таки, символізує ніби темну сторону жіночої натури. Це така собі жінка, яка побувала в потойбіччі і всотала в себе якісь ці хтонічні е, риси, е, набралася там хаосу. До найцікавішого. Як ви вже могли помітити, в моїй оповіді, окрім змій, фігурують і птахи. Оповідання, з якого все, власне, і почалося, «Наступити на змію» Хіромі Кавакамі, також бачимо, що в родині героїні був прадід, який вступав у міжвидовий шлюб із пташкою. Крім того, ім'я головної героїні включає назву пташки. Хіва з японської перекладається як в'юрок, чи зяблик, чи, коротше, якась невеличка пташка з родини горобців.
Це наштовхнуло мене на думку шукати щось подібне до протистояння чи протиставлення змій та пташок. І мої пошуки виявилися немарними. У різних культурах світу птахоподібні створіння, які асоціюються з сонцем чи небесами, часто протиставляються зміям чи змієподібним істотам. Знаходимо такі пари і в Індії, в Тибеті, в Китаї, Японії, зокрема там, в Тибеті Нага, про яких я розповідала, напевно, коли ми оглядали з Ларисою роман Цар і Маас, протиставлялися феніксам. У Японії і в Китаї зміїну цю частину презентували дракони і змії також. Птахів репрезентували за допомогою півнів або ж воронів. Закладене таке протиставлення в зображенні світового дерева або дерева життя в слов'янській культурі. Ну і, власне, в європейській, напевно, також західноєвропейській. Посилання на цікавезну статтю про сакральний низ українського рушника я залишу в описі до цього відео. Верх або ж небеса, як правило, маркували пташки. А низ маркували зображенням змій або ж знову, знову ж таки пташок із хтонічними елементами. В більш пізніх е, стилізаціях ось ця змія на чотирьох ніжках або ж жінка-рожаниця була зображена за допомогою е, таких е, глечиків на ніжках, з яких росло, власне, це дерево життя. Середньовічне зображення дерева життя знайшлося і в експозиції Британського музею, е, десь буде тут у відео. Е, як бачимо, біля коріння сидить дракон, у верхі, у верховітті ж білі пташки. Ну і звертаючись до прикладу в сучасній популярній літературі, яка, як завжди, запозичує прадавні сюжети, ну і про який знають, напевно, усі, але ніколи про це не замислювалися, то це Василіск і Фенікс, яких ви могли побачити, якщо знову передивлялися всього Гаррі Поттера на Новий рік. Власне, отакими огульними шляхами книжки і читаються. Пишіть у коментарях, якщо зустрічали протиставлення пташок і змій у якихось інших творах, або фільмах, або іграх. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, дизлайки і підіть таки гляньте Ларисин огляд книжки Боріса Джонсона. Там теж дуже пізнавально, один з моїх улюблених випусків so far. От, ну, <laughs> до зустрічі!